Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як і обіцяла, ділюся з вами відео смачної домашньої згущенки, яке у мене вже є на каналі, але із хорошим звуком. Для неї нам будуть необхідні такі інгредієнти. Молоко 600 мл, краще взяти 3,2% жирності, можна взяти 2,5%, цукор 300 г і 1/3 чайної ложки соди. В каструлю з товстим дном даємо молоко кімнатної температури, додаємо до нього цукор та соду. Верх каструлі із середини змащуємо маслом, для того, щоб не збігала згущенка. Ставимо на вогонь і при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Мішаємо тільки чистою сухою лопаткою або дерев'яною ложкою. Газ повинен бути невеликим. Треба бути дуже обережним, щоб воно не пригоріло, тому що згущенка тоді буде гірчити, буде несмачна. Чим довше її варити, тим вона стає густішою і набуває янтарнішого кольору. Згущенка у мене вже зварилася. Зараз цю згущенку будемо переливати через сито у суху посудину. Я вже її пропустила через сито. Додаємо щіпку солі і перемішуємо. Даємо згущенці охолонути при кімнатній температурі. Зверху не накриваємо кришкою. Потім даємо у герметично закриту банку і тримаємо в холодильнику до 2 тижнів. В морозильній камері можна тримати довго. Згущенка виходить набагато смачніша, ніж магазинна.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!